Сходу, Крима, їм потрібна опіка, їм потрібна допомога.
Я вимагаю того від імені фракції, щоб сьогодні хто і як.
Семенюк, Боже, не влізь. Дівчата, Л у вас?
Які голосування, яким ніхто з виборців не одурить.
Закон и порядок в нашей краине. Независимо от того, на каком языке они говорят.
Ми за антикорупційний закон. Оголосити відповідно до статті.
Прийшла. Вона дійсно завинила перед.
Ми не бомжі, значить, це треба доказувати. Сьогодні цілий день, поки депутати не будуть виходити.
Але, думаю, буде не зайвим ще раз. Проекту закону реєстраційний номер 50.
Зараз треба подивитися в ініціал.
Перше, я вважаю, що набагато важливішим навіть не ухвалення самих законів, включно з законом про очищення влади, а те, що громадяни стають владою, те, що вони відчувають, що вони мають прийти під парламент, мають сказати своїм політичним представникам, за що і як ті мають голосувати, і домогтися цих голосувань. Це набагато важливіше.
Стати кращої долі закону про очищення влади.
Що стосується антикорупційного пакету, у мене дві причини тут бути. По-перше, треба відкрити реєстри. Як ви знаєте, головне запитання люстрації, на яке має відповісти кожен суддя, кожен прокурор, кожен посадовець: звідки майно в твоєї родини? І для того, щоб вся країна стала люстраційним комітетом, треба, щоб реєстри власності були відкриті. Ну і друге, я не можу не підтримати вас, людей, з якими ми стільки років намагалися вирвати потрібні правила для країни від влади бандитів, а тепер намагаємося вирвати це від влади жуликів. Я думаю, врешті-решт, ми і правила, і владу поміняємо так, як ми на це заслуговуємо всім суспільством.
І виваженої людини.
Поїхали! І закидати тих, хто не підтримує в цілому.
Партію цих помідорів!
У законопроект запхають всякі. Друзі, це перше читання.
За 80.
Я прошу міністра юстиції 2 хвилини прокоментувати.
Шановні друзі,